Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що зараз з нами є на молитві. І не забувайте, під час трансляції дуже важливо, тільки зайшли, зразу тисніть пальчик догори. Це дуже важливо є. Так само не забувайте написати в чаті намірення, бо це є ваша особиста інтенція. Так? Інтенція – це намірення. Тобто ти собі написав в чаті, я навіть, наприклад, заходжу там десь, не на церковні трансляції, на якісь навіть другі, десь там якийсь блогер веде якусь там трансляцію, щось там каже. Я обов'язково там щось напишу, що я з Дніпра, підтримую чи не підтримую. І тобто це і моє намірення, це і моя участь у тому житті нашої держави. І те, коли ми говоримо про церкву, то так само, бачите, там жива вервиця, там розарій за перемогу, там ще якісь, значить, трансляції, відправи, там блаженніше звертається. Якщо ви в прямій трансляції, обов'язково пишіть туди намірення, побажання, прохання. Бо тому що це можливість, бо коли священник, чи єпископ, чи блаженніший спілкується, ну, звертається через інтернет, це спілкування. Це така сучасна форма спілкування. Тобто вона є, і в неї треба користуватися. Бо інтернет заповнений всяким всячину, а добрими речами ні. Тому підтримуйте всіх тих там, де моляться, там, де особливо звертаю увагу, підтримувати україномовний Ютуб. Туди заходьте, дивіться російська мова. Не дивіться, бо воно потім вам починає рекомендації підтягати. Зайшов на якісь дурні, щось там подивитися, і потім постійно буде тобі то підкидати, підкидати, поки ти якийсь певний період часу не будеш то тицяти, потім воно пропаде. Ліпше маєте можливість, знаєте, я так тішуся, що є така можливість здобути якусь інформацію, щось почитати. Ну, нащо дивитися якісь дурниці? Шукайте щось добре для себе. Раніше треба було йти в бібліотеку, такого купу книжок перерити, щоб знайти там якесь одне речення, яке тобі там цікавило. Сьогодні даєш запитання, прямо в Гуглі пишеш і тобі показує. Хочеш почитати, хочеш подивитися, хочеш послухати, ще тобі вибере, на якій мові тобі послухати. Ну, тобто, ми маємо великі можливості, тому користайтесь цього і учіть дітей наших уже жити в нову епоху, епоху інформації, доступної інформації, щоб вчилися Якби вирізняти, так, сепарувати ту інформацію, яка тобі потрібна, від тої, яка тобі не потрібна. Відділити зерно від полови. Діти мають це вміти. Не просто дивитися TikTok, який тебе залипає, і мозги тобі звужує, звужує, звужує до інстинктів таких га-га-га, ой-ой-ой, га-га-га, ой-ой-ой. От такі завдання TikTok. Тримати вас прив'язаних до тих всяких історій тіктоковських, знаєте, які люди самі складають сценарії, записують. Ну, воно весело, так, питань нема. Але я звідки знаю про TikTok, це лише тільки тоді, коли мені щось там присилають, аби я ся подивив. Я дуже мало то все дивлю, але десь колись відкриваю. І тому, знаєте, подивитися, як воно побудовано, я би не хотів. Знаєте, по-перше, воно все різне. Якщо б воно підбирало все по темі, там, наприклад, ага, я зайшов, я цікавлюся там старозавітніми жертвами, жертвоприношеннями, так, за гріхи приносилися ще якісь, так, подивився одно, а наступне там жертовники, які виглядали. Далі, які види тварин використовувалися для жертвоприношення, ну і так далі. І це одно і те саме. А тут не так. Тут одна картинка про образи, а друга про гарбузи, трета по коні, четверта про літаки. І тут туди, туди, туди. І мозок не встигає сконцентруватися на чомусь одному. Це для цього і зроблено. Щоб зробити з вас тупих. А для дитини, зверніть увагу, як ви від неї забираєте телефон або скажете, ну все, хватить, буде вже. Для нього це стає внутрішнім бунтом раз, а по-друге, ну, це істерика вищої категорії. Не знаю, від нього якби їду забрав, він би так не плакав. Ну, би так здивувався і все. А телефон забрав, дитина кричить до істерики. Чуєте? Телефон для дитини важніший, як їжа. Це що означає? Це означає біда, залежність. Залежність. Тому подумайте над цим питанням. То, що ваші діти дивляться, На якій мові вони то дивляться? Є оцей YouTube Kids. Ну, я туди так не дуже заходжу, бо я вже сам великий і дітей не маю, малих таких, знаєте. Але це для дитячий такий YouTube, там під маминим контролем, і там, знаєте, як мінімум 100% дурниць не буде. Але, дорогі любі батьки, там є дуже багато російськомовного контенту. Тому орієнтуйте дитину на українське. Російську ми вже вивчили, ми вже знаємо її. Дякувати Богу, вже не пропадемо. А дітей треба навчити рідненької мови, якщо вони не знають. А є багато дітей, яким трудно українська мова. Тому сідайте разом з діточками та й вчіться. Вчитися ніколи не пізно. Не тому, що ми проти Росії, а тому, що ми не знаємо українську. Тому говоріть собі, яку хочете мову, але українську треба знати. Десь поляк приїде, німець приїде, хто-небудь, він старається говорити українською. Росіянин приїде – ніяк. 10 років вже є в Україні, 20 років, 30 років. Все. Мови не знає. Бо йому не треба. Якщо комусь не потрібна наша культура, вам нема що тут робити. Це стосується українців теж. Знайдіть собі державу, та, яка вам до душі. Сьогодні світ є мобільний. Можете їхати куди хочете. Так, сьогодні війна, там якісь є обмеження і так далі. Заплануйте собі. Війна скінчиться вперед із пісні. У місце, де вам нравиться, де вам дуже до вподоби. І все, ніц не маємо проти. І це повинно так бути. Ми не маємо права людину тримати. Людина є вільна. Але не треба мені на території України будувати Німеччину, чи Росію, чи Польщу. На території України має бути Україна. Польща має свою територію, Німеччина свою, Росія свою. Це народи, які давно вже визначилися, самооприділилися. <clears throat> Дякую всім. Ми трохи спішимо, бо їдемо також на сьогодні на похорон. Так що нехай Бог всіх вас благословить. Моліться за наших воїнів. Моліться, нехай Господь Бог їх береже, ангела-хоронителя кожному нашому воїну, всім загинувшим нашим славним героям. Нехай Господь Бог дає Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!